Майже 30 тисяч російських, українських та білоруських євреїв переїхали до Ізраїлю від початку повномасштабної російської війни проти України. Такі цифри наводять у Міністерстві алії та інтеграції Ізраїлю. Євреїв, які тікають з Росії, як кажуть у міністерстві, майже на 40% більше, ніж євреїв, які намагаються покинути Україну. Загалом кількість емігрантів з Росії до Ізраїлю за останні 6 місяців удвічі перевищила цифру за увесь попередній рік. Еміграція з України почала різко спадати із березня, а от цифри бажаючих виїхати з Росії залишаються стабільними – від 3,5 до 4 тисяч новоприбулих щомісяця. Росію покидають через ріст антисемітизму, економічну кризу та повернення репресивної політики Радянського Союзу, каже Пінхас Гольдшмідт, головний рабин Москви, який також покинув Росію після початку повномасштабної війни.
Reason number one is
Найперша причина – це страх перед закриттям залізної завіси.
the fear of the closing of the Iron Curtain, meaning that one day in the near future,
Це означає, що в найближчому майбутньому виїхати з Росії буде просто неможливо. Цей страх існує в багатьох членів єврейської громади в Росії.
Переїхати до Ізраїлю євреям допомагає найбільша міжнародна некомерційна організація «Сохнут». У липні російське міністерство юстиції заявило, що «Сохнут» в Москві порушує законодавство. Наступний судовий розгляд щодо закриття московського офісу найстарішої єврейської організації відбудеться 19 серпня. Натан Щаранський, ізраїльський політик та колишній урядовець, вважає, що бажання Кремля закрити «Сохнут» є політично вмотивованим.
Russia, which is
Росія, яка майже повністю ізольована від вільного світу, шукає шляхи виходу. Вони намагаються тиснути на різні країни. Німеччину вони лякають тим, що люди почнуть помирати від холоду взимку. Так само вони починають тиснути і на нас, використовуючи єврейську організацію «Сохнут».
Ізраїльські аналітики кажуть, що Росію не влаштовує політика нового прем'єра Яїра Лапіда щодо війни в Україні. Його попередник Нафталі Беннет намагався не критикувати Росію і навіть прилетів до Москви на початку повномасштабної війни із пропозицією стати посередником.
Yair Lapid, while he was still
Яїр Лапід, будучи міністром закордонних справ і пізніше, ставши прем'єр-міністром, дотримувався менш виваженого підходу. Він чітко визначив Росію як агресора. Це стосується радше риторики, ніж якихось конкретних дій. Але в цьому конфлікті риторика має значення.
Однак прем'єрство Яїра Лапіда може виявитись коротким. 1 липня він очолив тимчасовий уряд, який діятиме до парламентських виборів 1 листопада. Тим часом соцопитування прогнозують лідерство в новому Кнесеті партії колишнього прем'єра Беньяміна Нетаньягу. Повномасштабна війна Росії, яку Кремль називає так званою спецоперацією із денацифікації, обернулась окремою трагедією для українських євреїв. Однак, попри зруйновані синагоги та культурні будівлі, багато єврейських релігійних та громадських організацій, які могли виїхати до Ізраїлю, вирішили залишитись в Україні та допомагати протидіяти російській агресії.
Многие, так сказать, общины просто эвакуировались.
Багато громад евакуювались, а от громади в Маріуполі вже просто не існує.
Ну, такие как общины, как Мариуполя, она не существует уже, разрушены две синагоги в Мариуполе.
Дві синагоги в Маріуполі зруйновані. Зрозуміло, що серед інших загинули і євреї, серед українців та росіян, що жили в Маріуполі.
Разрушены, ну, как понятно, евреи тоже погибли, среди прочих украинцев и русских, которые русскоязычный город Мариуполь.
В Харкові громада постійно сидить під обстрілами, те, що залишилось від громади. Те саме відбувається в Миколаєві.
В Харькове община
Коротше, ось така денацифікація.
Большинство все-таки лидеров еврейской общины, которые остались потому что остались не все, они активно заняты помощью как украинцам.
Більшість лідерів єврейських громад, це стосується тих, хто залишився в Україні, тому що залишились не всі. Вони активно зайняті допомогою для усіх громадян України. Тут не існує поділу за національністю.
Натомість російські євреї, які виступають проти війни в Україні, стверджують, що не можуть говорити про це відкрито через страх переслідувань.
После 24 февраля
Після початку спецоперації Росії в Україні економічні, політичні та усі чинники призвели до того, що величезна кількість євреїв або вже виїхала, або задумалась про це.
Відтак російські євреї висловлюють позицію своїми діями, тисячами покидаючи Росію із лютого цього року. Катерина Лісунова, Лінда Градштайн, Олексій Осика, Голос Америки.